Я хотів би стосовно таїнства єлеосвячення, соборування сказати. Зараз в нас, ну, появляється якась нова така тенденція, щоб соборувати не лише тільки Великий піст, а вже в цей Різдвяний, ще не встиг, можна сказати, вступити в силу Різдвяний піст, і вже звершують таїнство. Давайте я вам поясню. Справа в тому, що таїнство соборування – це таїнство, як причастя. Розумієте? І таїнство – це дуже сильно діючі ліки. І до них треба підходити дуже виважено. До них потрібно бути готовими. Це, ну, і от, тому таїнство соборування звершується тільки один раз в рік. Тоді звершував Різдвяний піст. Чому? Тому що була так звана пандемія. Це китайський грип, штучний китайський грип. Ось, тоді так, була потреба. Соборування потрібно звершувати тільки конче, коли є потреба в цьому. Я на своєму власному досвіді знаю, от кажуть, давайте там сім раз прособоруйте. Ні, таке не проходить. Якщо перший раз ти не отримав одужання, то ти повинен прийняти зі смиренням, що та хвороба тобі попущена для спасіння. Я знаю такі приклади, що люди навіть не ходили до церкви, були безпритомні, от навіть в лікарні обласній соборував коротесенько, скорочено, можна сказати, до мінімуму. Навіть просто від себе, думаю, пособорую коротенько, все, там якісь 10 хвилин мені виділили і не більше. І ви знаєте, людина, якій був вирок, що в неї відмирає мозок, вона стала, ця людина, оживати. Ця жінка, вона потім піднялася і повернулася до своїх дітей. Є таке, що от давайте соборуйте, сім разів соборують, результату немає. Тобто, от це все рівно, що причаститися в один день не один раз, а два чи три. Тобто раз в рік, а можна в крайньому випадку два рази в рік, і то, коли це вже буде друга якась хвороба. Від однієї тієї самої хвороби повторно не соборують. Так вчить церква. Розумієте, це все. От нас воно, я розумію, що Великий піст, ми можемо всі сказати, що ми всі хворі, немочні, воно так і є, всі маємо потребу от в цьому таїнстві, але ж воно повинно бути, розумієте, дійсно таїнством. І підходити потрібно все-таки з якимись ну, таким підходом благоговійним, все-таки з християнським таким розсудом треба підходити, тому що в нас отак от як перетворюється в якусь комерційну требу. Там раз пособорили, ну, подивився, добре, кажу, ну, не треба його повторювати по декілька разів, тому що буде в суд і осудження, як буває, і причастя. От. Так що це моє, ну, як би дати вам зрозуміти, що таке соборення. Соборення, ще хочу сказати, це не означає, що є деякі люди, що тільки, значить, перед смертю треба соборуватися і все. Ні, це теж неправильно. Люди можуть соборуватися не обов'язково в піст. В любий час можуть соборуватися, коли є потреба. От людина захворіла, вона до цього не соборувалася. Якщо вона там місяць чи півроку соборувалася якраз від цієї хвороби, якою вона продовжує хворіти, то не варто повертатися до цього таїнства. Треба зрозуміти, що хвороба попущена Богом для очищення, для такого, скажімо, своєї викупу, да, і спасіння своєї душі. От тому я кажу, що є дуже такі приклади, що люди навіть онкологічно хворі, лежачі, які не могли піднятися, от, і скорочено священик звершував таїнство, і вони навіть піднімалися. Буває так, що по декілька разів соборуються і приходять і кажуть: «Ну, от соборували», питаю: «Я соборувався вже не один раз, а немає ніякого покращення». Тому розумієте, що треба ще приймати до уваги, чи є воля Божа на моє зцілення. Може, Господь мене підтримає, може, для цього потрібно звернутися і до лікаря, і все це. Можна і пособоруватися, і добре, коли людина пособорується, але ж не треба зловживати цим таїнством, що по декілька там разів в рік соборуватися. Не треба цього робити. Це хибна думка, це є порушення навіть таких правил це церкви. Оце це. От, тому зараз вже почалося тільки піст, давай вже соборувати. Раз раніше всю дорогу було один раз в рік, Великий піст перед Пасхою, коли всіх соборно, ну, всіх, так сказати, духовно лікували. От, зараз вже починається якась така цікава нова тенденція. От, так що будьте, якщо є бажання і є дійсно потреба, що людина давно не соборувалася, можна підійти, можна записатися, можна зібрати групу людей, буде собор священиків, і тоді воно звершується. І взагалі соборування, від слова «собор», його потрібно звершувати навіть не одному священнику, а мінімум два священники повинні соборувати людину, навіть на добу. То зараз вже така пішла тенденція, що один священник звершує таїнство. Ні, це не, от як от Як в єпископи рукополагають. Там, якщо не буде два єпископа, неможливо, тобто, звершувати таїнство. Так само і собор, від слова собор. Тобто, а так взагалі повний собор — це сім священників. От навіть є такі ілюстрації, коли сім священників стоять біля одра важкохворої людини, і кожен по черзі її, да, читає молитви, молиться і по черзі помазує святим єлеєм. Оце, от, я би сказати, в ідеалі таїнство. А також при таких скрутних випадках потрібно, щоб хоча б два священника звершували. Ну, в нас же перейшло те, що таку требу, що один священник. От так, щоб хто дійсно відчуває потребу, не просто так, що десь там почув, що вже в Різдвяний піст почали собор, давайте на собор йти і тут. Все треба робити саме якраз коли з відчуттям живої потреби в Бозі. От це просто якби, ну, така моя, не то, що моя порада, це так навчає церква. Тому що ми порой не звертаємося до церковної, скажімо, науки, от щось самі від себе робимо, от впроваджуємо все це. Заповіді Божі для нас зараз перестали бути, скажімо, тими от нашими такими, скажімо, провідниками в житті. От, ми вже не так боїмося Бога, як боїмося там культа особи і так далі. Воно вже щось робиться не те з християнством. От все це запам'ятаємо, що Христос повинен бути на першому місці. За ним йдуть Його заповіді. Заповіді вищі канонів. Якщо порушуються заповіді Божі, то тоді кожен християнин повинен не мовчати. От, тому що, чекайте, ми переступаємо через Христа, ми від Нього відрікаємося, ми повинні називати зло злом. От, ми повинні давати оцінку злу. От, якщо людина закликає до ядерної війни, таке от я от недавно подивився, послухав виступ, це страшно просто, як духовна людина, лідер церкви, з такою усмішкою розповідає про, так, погрожує про ядерну війну. Куди ми зайшли, до чого, до якої прірви ми довели вже церкву. Нам Христос не потрібен. Все. От. Хто, ми повинні зупинити, ми повинні зробити все, щоб зберегти світ. Для того ми в цьому світі, для того ми покликані, повинні бути сіллю, от, а не відомо чим. От. І повинні, як були раніше прості люди, монахи, робили зауваження священникам, архієреям. От, преподобний Марк Ефеський на соборі, монах простий, він не погодився навіть з патріархом, сказав: «Ні, я цю унію підписувати не буду».
І тому ми повинні, кожен несе, я, не тільки я, кожен з нас буде відповідати перед Богом, кого він більше слухав, Бога чи людину. Тому приймемо це до уваги.